Знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про гранатову кожуру, користь і шкоду для організму людини. Шанувальники смачних і корисних фруктів напевно знають про те, що гранат сприятливо впливає на складові крові і підвищує імунітет, але багато з легкістю викидає шкірку, яка також є джерелом корисних речовин і своєрідним природним антисептиком. Ще в античні часи товчену кожуру використовували як ліки від гнійників і опіків, а настоянка на гранатовій шкірці прекрасно допомагала вгамувати біль в шлунку і позбутися від проблем з кишечником. Згідно з дослідженнями китайських учених, кількість антиоксидантів в шкірці гранати набагато більша, ніж в самих зернах. Особливу увагу потрібно приділити катехинам, які сприяють появі терпкого присмаку і в'яжучої дії, мікроелементам, таким як марганець, калій, залізо, селен, кобальт і тощо, флавоноїдам і поліфенолам, які відносяться до антиоксидантів і очищають судини від холестерину, знижуючи ймовірність появи стенокардії та інших проблем, урсоловій кислоті тощо. Лікувальні властивості гранатової шкірки дійсно неймовірні, адже вона використовується як в'яжучий засіб, актуальна під час отруєння, інтоксикації і проносу. Корисна мікрофлора самого кишечника не пошкоджується. Наявні в складі антиоксиданти виводять з організму шкідливі речовини. Особливо в гранатовій кожурі відмінно демонструють свої властивості в процесі лікування печінки. Представники народної медицини нерідко використовують відвар з шкірок граната для позбавлення від глистів, зняття запалень, тонізації організму і заспокоєння нервової системи. Щоб отримати ранозагоювальний ефект, можна на рану покласти тканину, змочену водним раствором настоєм кожури. Важливо підтримувати примочку вологою і періодично оновлювати змочений матеріал на новий. Рекомендується використовувати бинт або стерильну вату. Щоб прискорити регенерацію епідермісу, при опіку можна протерти рану гранатовим соком низької концентрації і присипати вологий опік порошком.
Особливо відвари корисні при вагітності, під час проблем з горлом або ротовою порожниною, коли прийняття класичних ліків або антибіотиків не бажано. Сам рецепт приготування речовини для вживання дуже простий. Потрібно 20 г сухої кірки граната залити 1,5 склянками окропу і проварити на невеликому вогні 30 хвилин. Отриману рідину потрібно процідити і дати трохи охолонути. Рекомендується приймати всередину по 2 чайні ложки не частіше, ніж 2 рази на день. Нерідко відвар з шкірки використовується в косметологічній сфері, адже створений своїми руками ополіскувач дозволяє зміцнити волосся і позбутися лупи. Особливо подібний засіб підійде брюнеткам, оскільки ополіскувач сприяє більш темному кольору волосся. Не виключається подрібнення шкірки і заливання її рожевою водою. Отриманим засобом можна протирати шкіру обличчя, щоб позбутися від вугрового висипання або запобігти появі прищиків. Подібний натуральний тонік також має омолоджуючий ефект і розгладжує неглибокі зморшки. Тому від чаю з гранату в шкірах краще відмовитись. Незважаючи на те, що чай має низку переваг для здоров'я, деяких людям варто від нього відмовитись, а саме: у людей, які мають алергію на гранати, він може викликати алергічні реакції. Вагітним жінкам, які годують дитину грудьми, його краще не пити або проконсультуватися з лікарем. Шкірка граната може взаємодіяти з ліками для розрідження крові або від артеріального тиску, тому тим, хто приймає ці ліки, спершу слід порадитися з лікарем. Оскільки шкірка граната може допомогти знизити артеріальний тиск, його не варто споживати людям із низьким артеріальним тиском. Уживання занадто великої кількості чаю може викликати дискомфорт у травній системі, наприклад, нудоту або спазми в шлунку, особливо у людей із проблемами із шлунку. Це добре, що в міру. Це стосується і чаю із шкірки граната. Його слід пити у помірних кількостях. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!